Вітер дуба хитає. Тара-тара-та.
Вітаю, друзі! Це Студентська рада Вінниччини і наша рубрика «Бліц-інтерв'ю 21 один на один». Сьогодні в нас дуже крутий гість, військовий журналіст, волонтер, телеведучий ранкового шоу «Світанок» на телеканалі ВІТА Олександр Ляшко. Привіт, Сашко!
Вітаю тебе, Вікторія.
У нас є три раунди питань. Перше – це таке філософське питання, ми його називаємо.
Ой, це не до мене філософія, але давай спробуємо.
Скажи, як ти думаєш, в чому найбільша відмінність між росіянами і українцями?
Насправді, відмінностей набагато більше було і є, і тим більше вже буде, аніж собі вважали так люди. Тому що насправді українці і росіяни, хоч і близький народ був колись і так вважали, але відмінностей там хоч відбавляй. Насправді сьогодні, я думаю, найпопулярнішим і найбільш розповсюдженим є той факт, що відмінність у нашій силі, вірі і правді. Обґрунтую свою думку, якщо можна. Да? Тут же ж можна там філософське питання, філософська відповідь.
Можна.
Насправді, тому що всі бачили за розмірами Росію, всі бачили за розмірами Україну. І всі бачимо, як ми могутньо стоїмо. Це сильно, це надзвичайно сильно. Всі бачать про те, що у нас є нереальні втрати в території, в живій силі, в зброї, в інфраструктурі. При цьому хтось підняв прапор, хтось здався, хтось опустив руки. Ні, тільки вперед, тільки більше і тільки з вірою все це, з вірою в перемогу, з вірою в те, що все буде добре і все буде Україна, і це однозначно, це не тільки надія, сподівання і віра, це реальна реальність. Тавтологія, перепрошую. Ну і, звісно, правді, тому що ми стоїмо за... Ми не грішні перед собою, перш за все. Ми чесні перед собою, тому що ми воюємо за наших дітей, за наше майбутнє. Ми боремося за нашу вільну, демократичну країну. І якось так. Насправді, я ж кажу, що досить багато людей з цього приводу вважають, що ми дійсно були братськими народами, що ми близькі за духом. Це брехня, насправді. Якщо копнути і в історію, і в сьогодення, відмінностей в рази більше, аніж схожості.
Повністю з тобою погоджуюсь. Скажи, як тебе змінила війна, особисто тебе?
Насправді, війна мене дуже сильно змінила. Війна мене змінила, перш за все, до відношення до себе самого і до свого оточення. Чому? Тому що війна – це дуже класний, крутий такий, як би це дивно не звучало, але це класний момент у житті людини для того, аби переоцінити, переосмислити, перш за все, своє життя. Насправді, я з цієї когорти людей, який досить часто дозволяв собі жалітися на свою буденність. Я міг жалітися на дрібниці, але зрозумів, що це дрібниці тільки під час війни.
Я зовсім інакше почав цінувати своє життя і життя в цілому. Тому що раніше, якщо я міг робити, скажімо так, дещо необдумані вчинки на емоціях, розуміючи, що це може зашкодити моєму життю або здоров'ю, і не звертав на це уваги. Зараз я розумію, що насправді найцінніше, що в нас є, це наше життя і наше здоров'я, і так само наше оточення. Ну і третє, як змінила мене війна, я став краще розбиратися у людях, як би це дивно не звучало. Війна – це той момент, коли ти можеш чітко зрозуміти і дати зрозуміти собі, хто для тебе дійсно друг, а хто не друг. Хто для тебе дійсно близька людина, а кого ти тільки таким вважав. І насправді я радикально змінив своє оточення, своє коло спілкування, і тільки завдяки війні я зміг це зрозуміти свідомо.
Я, як спостерігач за тобою, можу сказати, що ти дуже подорослішав.
Ха. Ну, хочеш не хочеш, насправді. У нас навіть дітки зараз шестирічні і семирічні вже знають, що таке війна, знають, що таке втрата, і знають, що робити під час війни. Це подорослішання нації. Це не тільки я. Я думаю, що немає жодної людини, яка б зараз відповідала би своїм паспортним рокам. Тому що насправді ці цифри не відповідають нашому розуму сьогоденні.
Чому ти вирішив і як наважився поїхати знімати сюжети в прифронтову зону?
Елементарно просто. У мене є холодний розум і свідомість. І коли розпочалася повномасштабна війна, коли я зрозумів масштаби проблеми, я не зміг залишитися, як і, напевно, більшість, дякувати Богу, українців, осторонь.
Зробивши паузу, їдемо туди, де дислокуються наші бійці, аби залишити там провізію та амуніцію.
Але при цьому я розумів, що з моєю комплектацією, з моїм станом здоров'я я мало принесу користі, стоячи зі зброєю. І ця війна точно не формату Першої світової війни, не формату Другої світової війни, тому що війна не тільки на лінії фронту, на лінії оборони і наступу.
Але кадри для публікації цих міркувань без.
Війна у всій країні. У нас вже є інформаційні фронти, у нас є суспільні фронти, у нас є народні фронти, у нас є творчі фронти насправді сьогодні, і це, ну, це реально факт. Це не можна, про це можна дискутувати, але не можна про це сперечатися, тому що це є фактом. І я зрозумів про те, що не можеш ти зі зброєю з автоматом, шукай свою нішу, де ти можеш бути корисним під час війни в іншим форматом. Да, окей, можна волонтерити.
Слава Україні! Непоборна нація! Радий вітати вас у черговому випуску щоденника гуманітарної місії.
І я розпочав волонтерити. Прикольно, класно. Але я вирішив сам для себе, що я буду докладати максимум, що я можу, аби бути дотичним до цієї війни.
Цього разу ви побачите усі страшні реалії героїчного протистояння воїнів ЗСУ рашистській навалі у місті Бахмут та його
Я зрозумів, донатити хорошо, но мало.
Давай будемо збирати.
На численні прохання та заявки військових зібрали чимало провізії та амуніції і, ризикуючи власним життям та здоров'ям, вирушаємо у найзапекліші місця проведення бойових дій.
Збирати окей, круто. Мало. Давай попробуємо завести, давай попробуємо задонатити, зібрати і завести. Клас, вийшло. Но це ще не все. Я це можу ще все відзняти.
Адже залишити без допомоги тих, хто щосекунди готовий покласти свою душу і тіло за нашу із вами свободу, ми не вправі.
Ну, не дарма навчався на журналіста. Можу відзняти, змонтувати, начитати, випустити в ефір, розповсюдити, зробити в гарному значенні цього слова пропаганду, агітацію і підбадьорити людей, які в цей час ще вагалися між тим, чи їхня це війна, чи не їхня, чи доторкнеться, чи не доторкнеться. І я вирішив показати, вирішив бути таким містком між військовими, між передовою і цивільним населенням, які тут себе відносно почували спокійно до тих пір, <laughs> поки їх це тим чи іншим чином війна не доторкнулася.
Наскільки важко переключатися, коли ти там і коли ти тут?
Ой, насправді, це гарне запитання, і тут можна довго дискутувати з цього приводу, і дуже багато думок, які я досі намагаюся висловлювати в блозі своєму, у якихось навіть сюжетах, але не так напряму. Насправді дуже важко. Чому? Тому що дійсно сьогодні це різні світи, без перебільшень. Ти приїжджаєш туди, там 2-3 доби ти там, повертаєшся сюди, і мені, аби привикнути до нашого життя тут, потрібно ще 3-4 дні переосмислити, вбутися. І насправді я вже дійшов до такого ступеню, що мені насправді я себе легше і комфортніше почуваюсь десь у місцях проведення активних бойових дій або десь ближче до прифронтової зони, аніж тут. Я комфортніше себе почуваю. Я не знаю, чим це аргументувати, я не знаю, чому так відбувається. Але я себе впевненіше, спокійніше. Знаєш, є такий вислів «не в своїй тарілці». Ось зараз я тут, не в своїй тарілці, а там. І я потихеньку доходжу до того моменту, коли вже задумуюсь про те, що треба щось робити зі здоров'ям, і все ж таки вже просто переходити на іншу ступінь і брати до рук зброю.
Можливо, це через те, що там ти не відчуваєш таку провину, як тут. Ти тут спокійно і ти якось себе так думаєш, там люди воюють, я тут нічого не роблю.
Угу.
Так багато людей думають.
Можливо. Я думаю, що багато людей, хто так думає, насправді це ті люди, які роблять багато. Якщо не багато, то чимало. І насправді я спілкувався з багатьма волонтерами, з багатьма активістами, з багатьма організаціями, благодійними фондами, які завжди говорять про те, що мало, мало, нам треба робити більше, більше, більший оберт, більші масштаби. Журналісти так само. А в той час, коли є люди, які за рік вже більше повномасштабної війни, ну, будемо відвертими, не зробили сторіс на прохання того, хто збирав кошти серед самих військових, і їм норм.
І я цим себе заспокоюю. От коли в мене з'являються думки про те, що я роблю чогось замало, і я просто ставлю в порівняння те, що є люди, які нічого не роблять і досі. І такий, ну, хоча б щось ти зробив, насправді. Але дійсно, я достатньо самокритичний, є в мене почуття, що я ще щось не так зробив, що я ще щось мало. Ось я ж кажу, це вже приходить до того, що я вже намагаюся вирішити питання для того, щоб мені все ж таки дали щось важке в руки, і я пішов туди.
Ти з дитинства працюєш в кадрі.
Угу.
Дуже давно це вирішив і зараз, працюючи на телебаченні, що тебе розчаровує в ньому?
Телебачення?
Взагалі в роботі цій.
Насправді це недооцінення. Дуже багато людей, дуже багато українців, тому що в Європі, наприклад, в Штатах, в тих самих, професія журналіста це завжди була престижною роботою, завжди гідно оцінювалась, і не тільки я говорю зараз про фінансову сторону. Дуже багато людей, які вважають, що це досить легко. Це дуже багато людей, які вважають, що це не потребує жодних підготовок, і вважають, що будь-хто може прийти і зробити ту чи іншу справу журналіста, оператора, будь-кого з телевізійників самому. І я завжди таким кажу, ну піди спробуй, чому ж ти не там, як так все просто, так піди зроби. Ось це, напевно, не те, щоб найгірше, а це те, що мене, наприклад, ось часом десь доторкається глибше, аніж просто до моєї свідомості, що ну реально недооцінюється. Реально.
Які переваги і недоліки публічності?
Ха! Публічності. Я не знаю, я не настільки публічна людина, щоб про неї говорити, але скажу зі свого досвіду. Почнемо з плюсів, напевно, те, що публічність дає змогу, якщо ти знову ж таки <laughs> свідома людина, дає тобі змогу рухатися у правильному напрямі. Візьмемо, до прикладу, Сергія Дмитровича Притулу. Це класний <laughs> чувачок, який насправді колись був телевізійником, ведучим, гумористом. А сьогодні це людина, яка дотична, немало дотична до армії і до нашої з вами перемоги. І чому це відбулося? Саме завдяки публічності. Саме через кредит довіри до цієї людини, саме через її популярність вона і збирає ці кошти. В моєму випадку це просто в сотні разів менше, але насправді, коли звертаються з однією самим проханням до мене військові і звертаються до там своїх дружин, там, наприклад, чи сестер, братів, і ми ведемо просто потім якусь певну паралель проводимо, то насправді дієвіше, хоча кількість аудиторії одна і та ж. Мінуси, ну, напевно, я думаю, все ж, в мене такої проблеми немає, тому що я відкритий і правдивий скрізь. Що на телебаченні, що в соцмережах, що в житті. Я не намагаюсь бути в образі когось чи чогось. Я завжди і усюди такий, який я є. Будучи на лінії фронту, будучи у Вінниці, будучи у десь, не знаю, на публіці чи будучи вдома, я один і той самий. Через то мені легко це дається, мені легко спілкуватися з аудиторією.
Але напевно я вважаю так, що публічність – це дещо обмеження в собі, тому що це обмеження в особистому житті. Не завжди ти можеш на загал розповісти насправді те, що відбувається в тебе всередині, що в тебе відбувається в твоєму житті. І я думаю, що рано чи пізно людина, яка достатньо публічна, яка достатньо популярна, сидячи десь у кафе зі своєю сім'єю, наприклад, там, чи десь за кавою з дітьми, все ж може доколупати там якесь питання когось з посторонніх, просто ой, а давай сфотографуємося. Я думаю, що на якомусь великому рівні це може трішки набридати. У мене такого немає. Зі мною ще не фотографується, напевно, дякувати Богу, на дворі. Але, знову ж таки, це чисто мої розсуди.
Ще все попереду.
Тут не знаю, чи дай Бог казати, чи не дай Бог, але життя покаже.
Публічних людей дуже часто критикують.
Угу.
Як впоратись з критикою, як не здатися, коли тобі говорять щось погане, або це там не твоє, або ще щось. Вони погоджуються з твоєю думкою, і вони висловлюються дуже так сильно прям.
Насправді, я колись собі дав сам собі таке якесь слово, обіцянку про те, що для мене авторитетом критики будуть певна група людей. Це мої батьки. Це єдині люди, які на сьогодні змушують мене задуматись над їхніми словами саме з напряму критики. Це, я говорю батьки загально з моєї сім'ї, скажімо так. Тобто це може бути бабуся, мій там, тітка, моя дядько, нема питань, але це ті люди, які знають мене, реального мене, і знають наперед, що я мав на увазі в тому чи іншому там діалозі, чи в тому чи іншому відео. І, звісно, критика сприймається від тих людей, особисто в мене, які досягли більшого. Коли тебе критикує людина, яка, не знаю, там я не хочу нікого образити, так? Давай не будемо цього робити. <laughs> Ctrl-V, Ctrl-C, виріж. Насправді, людина, яка там умовно сидить вдома в 25-26 років, сидячи на дивані, живучи на батьківські гроші, і граючи в комп'ютерні ігри, і донатячи і туди ще батьківські гроші. А десь у проміжку переривами між раундами пише тобі комент: «Та ти лузер там, куди ти, що ти там лізеш?» Насправді, сенс звертати увагу. Якщо це робить людина, яка трішки більше побачила, яка трішки більше знає, виходячи з свого досвіду і віку, ну, я звертаю увагу. Я насправді досить, досить самокритичний сам і критику люблю, але коли вона аргументована.
Другий раунд, тобі потрібно обрати щось одне.
У кімнаті
Ютуб чи телебачення? За чим майбутнє?
Ми можемо тут роздумувати, чи лише вибір, так?
Можемо.
Ютуб чи телебачення? Телебачення. Насправді, я колись мав думку, коли я поступав лише до університету, про те, що телебачення – це щось тимчасове. І коли пішов розвиток соціальних мереж, Інстаграм, Тікток, Ютуб, і коли я бачу блогерів, які заробляють, ведучи просто блог і знімаючи на відео просто чим вони живуть, і при цьому мають достатньо коштів з цього, я зрозумів, що телебачення рано чи пізно вимре. Насправді я помилявся тоді, тільки після того, як почав працювати на телебаченні. Телебачення – це насправді, який би не був би сучасний світ, я думаю, років 25, 30, 50 телебачення точно не зникне. І телебачення – це все ж таки це щось стабільне, це те, що завжди було, є і трішки ще буде. Але ми нікуди не дінемося від того, що все ж таки соціальні мережі, інтернет-мережа буде заповнювати все більше простору і більше буде популярним за телебачення.
Жалкувати про те, що зробив, чи те, що не зробив?
Та не потрібно жалкувати. Це ти по болючому б'єш, тому що я насправді сам завжди 153 ночі ще буду обдумувати, а чи так я зробив, а чи не так я зробив, а як би я зробив інакше, а для чого я зробив так, а чому не так. І насправді я в цьому році, знову ж таки, під час війни в Україні повномасштабної, почав розуміти про те, що намагатися переконати себе, що все, що не робиться до кращого. І навіть коли ти робиш помилку, ця помилка робиться для того, аби ти знав на майбутнє, як з неї викарабкатися, як з неї її побороти, як з нею вийти на кращий рівень. Тому жаліти не потрібно про будь-що, потрібно робити висновки і йти вперед.
Ну, це щось дуже на свідомому, але взагалі мало людей так роблять. Дуже хочуть, але жалкують.
Треба боротися.
Треба боротися.
Все в твоїх руках. Якщо ти лише це хочеш і так думаєш собі, то нічого з того не вийде. Варто далі рухатись, варто щось робити. Варто свої бажання підкріплювати вчинками і діями. Якщо ти цього не робиш, то, звісно, результату не буде.
Блондинки чи брюнетки?
Руді.
Шумна вечірка чи спокійний тихий вечір?
До війни, звісно, безумовно, шумні вечірки. А зараз і тихий вечір насправді закінчується в лицем у подушку.
Я ж кажу, змінився. Гроші чи слава?
Гарна слава приносить гарні гроші.
Дізнатися майбутнє чи змінити минуле?
Провокативне запитання. Ні, насправді минуле ніколи не дізнавався, завжди був скептиком різноманітних бабусь, які знали там, давай ручку, я тобі розкажу. Хоча насправді дійсно, можливо, такі є, хто може зазирнути кудись туди в потойбіччя, але насправді завжди був проти цього, тому що насправді лише все в наших руках, і Господа Бога, як віруюча людина, можу про це свідомо сказати.
Повернутися назад? Насправді так, дійсно. От є в моєму житті декілька моментів і вчинків, які б я змінив би все ж таки.
Що б ти обрав? Знятися в якомусь суперкрутому українському фільмі чи зробити власний ютуб і на ньому якесь популярне шоу, де ти був би головним?
Я завжди керувався принципом і завжди мріяв не працювати на дядю-тьотю, а працювати на себе. І я за те, щоб не люди працювали заради грошей, а гроші працювали заради людей. Тому, насправді, напевно, все ж свій YouTube-канал тільки через те, що це було б моє.
Продовжити речення, третій раунд. Я сприймаю критику від, ти вже майже
Да, від батьків і від тих, хто досягнув більшого, ніж я.
Більш за все я відкритий лише.
З собою. Напевно, немає зараз людини, перед якою я максимально відкритий і перед яким я можу ось так ось, сидячи на диванчику, розповісти все, що мені є в голові і всередині мене. Тому тільки перед собою.
Мене заспокоює.
Музика, автомобіль.
Що ти слухаєш?
Український. Насправді, я буду чесним і відвертим. До війни в мене було чимало російськомовних виконавців. Насправді, не тільки російських, але й українських, які співали російською мовою. І якось, коли всі там намагалися один одного підбадьорити, переходьте на українську музику, в мене такого моменту не було. В якийсь просто момент, це було після, напевно, моєї другої поїздки на передову, я повернувся, і мені просто було неприємно слухати. От просто неприємно. Я не український виконавець. Я слухав їх не на стрімінг-платформах. Я розумію, що жодних грошей до рашки не йде. Але просто моє сприйняття не кайфував від цього. І я абсолютно перейшов на українську музику. У нас зараз виконавців, дякувати Богу, і знову ж таки війні вистачає. Як так, Голубенко, я не знаю, Сковка, врешті-решт. Вже дуже багато, напрямів, які заміняють абсолютно всю російську музику. Це може бути і від мідлячка, і до якоїсь там запальної польки, і рок-гурту. У нас вже є, у нас стільки, виявляється, було митців і творців, яких ми недооцінювали, яких ми не знали, які спроможні, ну, реально на багато чого крутого. Через то зараз виключно українська музика, час від часу класика, Queen, AC/DC, Metallica, туди трошки буває занурююсь в якісь там 90-ті роки, 80-ті англійської рок-культури. Реп, 50 Cent, англійський репчинка теж заходить, дай Боже, але все, крім російських, взагалі. Я насправді, мій улюбленим гуртом був до війни Міахеншпіль. Ну, реально, я цим пацанам просто респектував, і в мене там на 80% альбому було мого особистого плейлисту, було тільки ними заповнено. Зараз я реально не можу. Да, вони там випустили два трека, там нібито десь в підтримку України, а я не можу, от не сприймається.
Який твій улюблений фільм?
Фільм? Жанр має значення?
Немає.
Ну, тоді, напевно, комедія «Брюс Всемогущий». Якщо не помиляюсь, 2003 року фільм в головній ролі з Джимом Керрі. Взагалі обожнюю цього актора. А чому саме Брюс Всемогутній? Тому що я люблю неважкі фільми для сприйняття. Тобто фільм – це відпочинок для мене, перш за все. Але дуже люблю, коли в них, у комедіях в тому числі, є таке філософська нотка, яку можна прочитати лише поміж рядків. Ось Брюс Всемогутній якраз той фільм, який дивиться легко, але після якого ти точно задумаєшся над чимось більш глобальним і серйозним.
Найбільше я пишаюсь.
Можливо, банально звучить зараз, і, можливо, заїжджено вже, але це реально так. Я пишаюсь нашими українцями. Я просто бачу наших військових, я бачу наших бабусів, дідусів, я бачу наших дітей, які попри таку важку ситуацію, попри досить велику кількість болю, жалю, сліз, йдуть вперед, не зупиняються. Ніхто не піднімає білий прапор, ніхто не опускає руки. Я пишаюсь ними.
Моя улюблена цитата.
Насправді їх декілька є. Не сказав би, що вони улюблені, але це ті цитати, якими я керуюсь зараз. Перше, це все в твоїх руках. Точно. Не варто розраховувати ні на кого і ні на що. Варто спиратись лише на свої сили. Дякувати Богу і всім, хто тобі допомагає у цьому, звісно. Але варто розраховувати тільки на себе і вірити тільки в себе. Друге, це цінувати те, що маєш. Тому що насправді мало, мало хто... Знаєш, це людський український менталітет. Скільки б і чого б ти не мав, ти завжди хочеш більше.
Завжди мало.
Завжди мало, завжди хочеш більше. Це нормально, але на цьому точно не варто зациклюватися. Тому що насправді я, приїжджаючи знову ж таки з лінії фронту, я тішуся зараз теплому ліжку. Як би це дивно і абсурдно не звучало в моїх там 20 з гаком років, ну це реально так. Я приїжджаю сюди, я доторкаюсь до подушки і такий кайф, скільки в мене всього є вже. Ну і, звісно, найцінніше, що в нас є, це наше життя. Все дрібниці, абсолютно все. Поламана автівка, поламаний нігтик, сварка з своїми близькими – це все дрібниці, максимальні. Якщо ти, твої рідні, близькі, знайомі, живі і здорові, це вже неймовірний скарб.
Три поради для молоді. Сьогодні наша розмова вийшла така одною порадою. Дуже багато чого можна винести.
Треба кайфувати від життя. Треба кайфувати від моменту. Я зараз не говорю про якийсь гучний хайп і кайфу саме. Я не говорю про те, що зараз треба зірватися посеред міста і кричати там, не знаю, якісь під Вірку Сердючку. Дай Боже їй здоров'я, Андрій Данилко. Нормальний темп. Але насправді цінувати те, що ти маєш, і від цього отримувати насолоду. Тому що ніхто не знає, що очікує тебе завтра. Ніхто не знає. Зараз такий час, коли ми не знаємо, чим закінчиться сьогоднішній день, не потрібно йти до завтра. І в цей момент я кайфую, що з тобою на інтерв'ю. Я кайфую, що я сьогодні проснувся без кашлю, я кайфую, що в мене майже повернувся мій голос. Я від цього кайфую. Я кайфую, я сьогодні випив смачну каву, і я такий, блін, класно, я сьогодні випив смачну каву. І знову ж таки повернемось до цитати, все в твоїх руках. Варто розуміти, що наше майбутнє будуємо ми самі. Своїми руками, своєю головою. Не варто сидіти, варто рухатись вперед. Тара-тара-та.
Дякую тобі, що ти прийшов.
Дякую, що покликали.
Дякую.